Сьогодні ми з вами розпакуємо гаряченькі новиночки дві тисячі двадцять шостого року, які тільки-тільки вийшли на полиці інтернет-магазинів, навіть у офлайн-магазинах я ще їх не бачила, не знаю навіть, де їх можна, в принципі, затестувати. У нас сьогодні якась фруктово-ягідна розпаківочка, бо всі ці парфуми, як ви знаєте чи не знаєте, але скоро дуже дізнаєтесь, в піраміді мають ягоди чи фрукти. Це просто ідеальна підбірка, щоб покращити собі настрій в цю жахливезну погоду і в цей жахливезний історичний період, в який ми з вами живемо. Залишайтесь зі мною, обов'язково додивляйтесь до кінця. Я вам кажу, ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина і я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! І давайте сьогодні почнемо з Лібре і з пошуків там малини, власне. Бо я надивилася вже оглядів на цей парфум. Всі іноземні блогери це вже купили, отримали від брендів на розсилки і це спробували і висказали свою думку. І більшість з них каже, що малини тут нема, що це просто звучить просто як лібре, як звичайний їх флагман. Ну, таке, не знаю, не знаю, не знаю, що, що почую я, хочу спробувати його першим. Якщо там притаїлася малина, то щоб я її відчула, незважаючи на те, що у мене там забитий ніс, що я вже втомилась, нанюхалась і так далі. Тож, ну, зрозуміло, так, що я очікую? Я очікую почути тут малину і е, в суміші з флагманом. Флагман я просто обожнюю. Ось тут от ми його розпаковували разом з моїми спонсорами. Якщо цікаво, можна долучитися до спонсорів, підтримати мене і отримати додатковий контент, який на загальному доступі не буде ніколи. Ексклюзивні цікаві парфуми, ексклюзивно мої перші емоції, які, звичайно, що не повторюються більше. І мені здається, дуже цікаво потім порівнювати, коли я в добірки <laughs> додаю ці парфуми вже розношені, так, і що я там матюкалася чи не, <laughs> чи, чи не матюкалася на ті парфуми при першому затесті. Коротше, дуже раджу долучитись до спонсорів, у нас там весело. Давайте, власне, що, не будемо тягнути кота за хвіст, да? І розпакуємо нашу першу новиночку дві тисячі двадцять шостого року. Обожнюю розпаківочки, обожнюю новиночки. Замовити від Левант – це не до мене. Тільки флакони, тільки хардкор. Ось давайте зроблю цікавеньке відео, цікавенький контент, і себе порадую, і вас порадую. Так, а ви мені за це поставите лайкосик. Ви, якщо не вперше сюди зайшли, то... Ой, Боже, ледве не розтрощила його.
То ви поставите мені лайкосик і підпишетесь, звичайно, що я вам буду за це дуже-дуже-дуже сильно вдячна. Ні, ну колір, звісно, потрясний. Колір рідини соковитий, приємний. Ну супер, боже, ну ці флакони їх. Ну, це я не знаю, я обожнюю. Це така строгість, грація, це так інтелігентно вишукано. І наче просто, і наче не просто. Ну, блін, обожнюю ці флакони Лібре. До речі, у мене немає жодного фланкера. У мене є тільки флагман, відро дев'яносто міліків чи сто, скільки воно там іде. Мені це вистачить до кінця життя і ще моїм правнукам вистачить. І фланкери мене якось не дуже цікавили, бо мені вони занадто схожі один на одний. Так? Ну, власне, між собою вони дуже сильно схожі і схожі на флагман, який в мене є. Я не настільки сильно закохана в цей парфум, в цей аромат, хоча, безперечно, я його обожнюю і дуже сильно люблю, але не настільки, щоб скуповувати все, що на нього схоже. Так? Це вам не жадор. <laughs> Жадори я готова скуповувати все, що бачу, і дуже радію, коли вони схожі на флагман. Це моя любовна любов, жадори обожнюю. К Лібре я ставлюся трошки спокійніше. Тим не менш, це не завадило мені купити ось цю невимовну красу. Це ж просто, гляньте, ну це, а, це поставити на полицю і <laughs> надрочувати на неї. Так, Катруня, зберись. Давайте ж саме цікаве, давайте нюхати, що ж воно буде. Бо я ж кажу, що я насторожено так до цього відношуся, до цього тепер, коли я його отримала, так? Бо коли він йшов, я якраз оце і дивилася всі, всі ці огляди, так? Так, щоб подивитися перед тим, як замовити, ні, побачила гарну ціну, там ще на Notino були оці якісь промокоди, коротше, це вийшло мені, новинка вийшла за ціною звичайного їх ціноутворення, так, на всі їх звичайні інші фланкери, флагмани, неважливо. Ну, коротше, дорожче воно мені не вийшло, тому я подумала, що треба хапати, поки є ця е, знижка, якийсь там був промокодик, і, коротше, мені воно дуже непогано так, е, дуже вигідно вийшло. Так. А ну-ка, ну-ка. Ні, ну що я вам хочу сказати? Я малину тут відчуваю. Малину і лаванду. Це класно. Це такий бадьорий парфум, такий веселий, такий свіжий, такий якийсь задорний, я не знаю. Класнезний, я реально відчуваю тут, ну, малину, мабуть, на сліпих затестах я б не сказала, що тут малина, але певна ягідність ось така присутня, і вона не хімозна, абсолютно. Вона, не сказати, що дуже реалістична, але, ну, типу, парфумерна. Парфумерна якась ягода, можливо, малина, так? Ой, це дуже класно, вона не хімозна. От я боялася ще, що я її не почую тут, і я її почула, власне, так, дан.
І ще боялася, що якщо почую, вона буде занадто хімозна. Не хімозна, просто це люкс, розкіш, оце люксові ягоди, люксовий парфум, люксовий аромат. Прекрасний, прекрасний. Не хотіла я тут відчути ваніль, і я її тут не відчуваю. Кокосів також не відчуваю. Треба затестувати на шкірі і зробити висновки вже, звісно, після цього, але з блотера мені дуже сильно подобається. Він солодкий, але не приторний. Він є оця, він має оцю лаванду в складі, так? Я її відчуваю, як і у флагмані. Я її відчуваю, і це якоїсь свіжинки додає. Це не робить цей парфум задушливим, занадто фруктовим, знаєте, занадто пересолодженим. Клас, тут все гармонійно, тут все округло. Клас. Ну і флакончик. Подивіться ще поближче, це просто витвір мистецтва. Як можна таке не хотіти, як можна таке просто не хотіти собі на полицю поставити? Воно ще й такого приємного, компотного такого кольору. Дуже красиво, дуже красиво. Краса неземна, агінь, я задоволена максимально. Просто максимально перший аромат і просто перше попадання в яблучко. Краса красивезна, коли з'явиться десь на розпив чи десь у магазинах можна буде затестити. Я вам дуже раджу затестити, якщо ви любите ягідні парфуми. Якщо ви любите лібре, так, якщо у вас є там, можливо, там якісь фланкери, флагман, оце вам точно сподобається, я впевнена. М-м, шикардос, просто шикардос. Дуже гарний початок. Катрунічка наша задоволена. Поїхали далі. Далі пропоную розпечатати Lancôme Rouge Drama. Це їхня лінійка La Nuit Trésor, який я просто обожнюю. У мене, мабуть, що п'ять чи шість ароматів цієї лінійки є, і я обожнюю кожний. Кожний, вони неймовірні, починаючи також з флакону, який е, витвір мистецтва, так, це діамантик, і наповнення завжди, ну, вище всіляческих, я не знаю, похвал. До речі, ця лінійка, я не можу сказати, що вони дуже сильно між собою схожі, так, на флагман. Можливо, якщо там внюхатись, принюхатись, можливо, якесь загальне Д Н К можна знайти. В цілому ці парфуми для мене звучать всі як самостійні. Єдине, що їх поєднує, це красивезні флакони, так, красивезні. Давайте подивимось, чи знайду я тут полуницю, бо, власне, що я взагалі його придбала? Через полуницю. Бо є в мене і з кавою, і з чорною смородиною, так, і з чорносливом, і з виш... з вишнею, мабуть, нема, але треба. Інтенс оцей мені треба, він наче йде з вишнею, мені він треба, і, мабуть, що треба його вже придбати. Щось я, щось я періодично чую, що його чи зняли, чи планують зняти. Коротше, треба придбати, але зараз ми будемо з вами шукати тут полуничку.
Роздираємо цю плівку. Я не знаю, є люди, які зберігають коробки і разом прям з плівкою. Це для мене якось поза межею <laughs> розуміння, як таке можна взагалі робити, як можна акуратно зняти плівку, ну і навіщо. Мені це ніколи не було зрозуміло, бо я коробки майже всі викидаю. Зберігаю, мабуть, тільки найкрасивіші, і то через деякий час вони підуть у смітник. Залишаться лише коробки зі, з якихось знятостей, святостей, якихось вінтажей. Якщо вони мені трапилися в коробці, то, скоріш за все, я коробку зберігаю. Хоча нахіра я не можу дати відповіді на це питання, бо я що, я не збираюсь їх продавати, я не збираюсь їх транспортувати. Якщо кудись там транспортую, то я замотаю так і без коробки, нічого з ним, з ним не станеться. Ну, коротше, не знаю, не питайте мене, якоїсь логіки в моїх діях також не шукайте. Ой, давайте вже відкривати. Ой, ну красиво, красиво, мені дуже подобаються оці детальки, і тут трояндочка, і тут надпис. Люксове, люксове пакування, дорога коробка, це картон, і тиснення, і блиск, і, коротше, клас, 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 дуже сильно мені подобається. Ну, дивіться, дивіться, о, як красиво, боже, ну вона також такого винного кольору. Дивіться, ця троянда червона, така, ох, клас. Не, ну, конечно, флакончик шикардос. Шикардос і п'ятдесят міліків, на мою думку, просто ідеальний формат для цього форм-фактору. Подивіться, як воно тільки переливається. Не знаю, під яким кутом вам це показати, те, що я бачу. Ну, але ви мені і так повірите, що воно дуже грається, це скло, воно якесь чисте, прозоре таке. Ну, поки ще й не заляпане, <laughs> це також впливає. Ну, давайте, зараз я цю коробку спакую і ми з вами понюхаємо. Ну, якщо ще ланкоми почнуть уніфікувати всі свої аромати, переливати з цієї невимовної краси в якісь цеглини, то я просто, я не знаю, я принципово, <laughs> принципово відмовлюся від, від того, щоб купувати їх парфуми. Бо як таку розкіш взагалі можна, можна не хотіти, я не знаю. Як це можна замінити, бо ми всі бачимо, так? І, і в Сен-Лоран почали свої аромати переливати в кубики, так, і багато інших. Про Герлен я взагалі мовчу, це моя образка на них. Ось ці жандарми мене бісять. Коротше, Ланком, не балуйтесь і давайте ми будемо залишати цю неземну красу назавжди, навіки і не будемо перетворюватися на Герлен. Давайте, давайте.
А ось тут якраз щось полуниці мені і не поклали. Тут відчувається ось, власне, оце Д Н К цих, як їх, La Nuit Трезорів, так, оцих трезорів. Д Н К відчувається одразу, що це щось звідти. А ні, ось полуничка пішла, пішла трошечки полуничка, і наче тут заявлена оця цедра лимона, я прям її відчуваю. Ой, як красиво, але полуничка тут така трошки хімозненька. Якщо малинка тут була така парфумерна, не сказати, що прям натуралістична, але парфумерна і, ну, така нормальна, то тут все ж таки полуниця у нас хімозненька. Дуже цікаво, я дійсно відчуваю цю цедру лимона. Звичайно, що ні на яких на сліпих затестах, без піраміди ніколи в житті ніякої цедри лимона тут би не прозвучало від мене ніколи. Ніколи. Але коли бачиш піраміду, ось прямо от відчувається оця гірчинка. От всі знають, так, на смак, і на вигляд, і на запах цедру, цедру лимона. Блін, це так прикольно. Ну, полуниця така хімозненька, ось воно є, трошки таке. Цікаво, як воно розкриється на шкірі, мене дуже інтригує оця нота оксамитова деревина. Це що це ви вирішили ви, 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 випендритися? Чому не <laughs> там звичайні деревинні ноти пишуть? Оксамитова деревина, ви розумієте, ми не такусі. У нас тут вам не всілякі там уд, гуаяк і сандал, так? І кедр. У нас тут оксамитова деревина. Чим вона відліч... Чим вона відрізняється від неоксамитової деревини? Ну, типу, вмикайте фантазію, що називається. Ну, коротше, це щось, ну, поки для мене загадка, поки я не можу сказати, що я його прям зрозуміла. Це одразу кайф, клас і супер взагалі. Це, ну, поки треба поносити на шкірі, хоча б шпрекнути на руку поносити. Ну, якась хімозна полуничка є, якісь, знаєте, як оці джеми продають інколи в банках. Якщо вони не дуже дорогі, то вони їх відкриваєш і відчуваєш прямо цей хімозний концентрат якийсь. Ось, ось щось таке, отакий джим, джим, <laughs> джем хімозний трошечки. Ну, це, типу, це не відвратно, це просто не натуралістично абсолютно, і навіть можна сказати, що парфумерно, це більше пахне якоюсь віддушкою наразі. Але, ну, звичайно, що не тільки цим, так, це глибокий парфум, тут відчувається Д Н К, як я вже сказала, всіх трезорів, можна здогадатися, що це одна лінійка. Ну, коротше, треба ще поносити, підписуйтесь на мій Телеграм-канал, будь ласочка. Там я завжди ділюся своїми враженнями в режимі практично реального часу. Я вас запрошую, у нас там дуже класна атмосфера. Доєднуйтесь не тільки до групи, так, но і до наших всіх обговорень. Ми там раді всім адекватним, <laughs> приємним людям, бо ми, власне, всі там адекватні і приємні. Ось. Давайте що, поїхали далі. Так, ну і далі. Далі давайте ми оцього жабиська посунемо на баренію. Посиди тут поки, дружочок, пірожочок. І відкриємо з вами Peach and Roses від Idôle. Так, їх оця лінійка, знову ж таки, наступний. Всі у нас тут сьогодні фланкери, як ми бачимо, так? Прикольно. Фланкер від їх лінійки Idôle. В мене є Idôle і в мене є той, який з попкорном. Забула, як він називається. Неважливо, це третій буде парфумчик з цієї лінійки. Попередній я просто обожнюю. В принципі, я б хотіла мати всі. Вони мені подобаються і форм-фактором, мені дуже подобаються ці пласкі, тоненькі флакончики. Ну, мені кажуть, здаються вони такими інтелігентними, такими граційними, такими тоненькими, такими наче крихкими, знаєте, коротше, обожнюю, обожнюю цей форм-фактор. Ще б кришку їм металеву, а не гівняну пластикову, то ціни б взагалі не було. Бачачи, бачачи піраміду, не знаю, чи є слово бачачи, але я вже не перше його вимовляю, тож впевнено, що я його створила. <laughs> Це слово бачачи, бачачи піраміду. Здогадайтеся, що хочу тут почути. Звичайно, що не рожевий перець, а персик. Дуже хочу почути персик, і щоб він був, знову ж таки, не хімозний, щоб він був красивий. Я обожнюю ноту персика взагалі в парфумах. Якщо ви також обожнюєте, в мене є навіть підбірка парфумів з нотою персика. Будь ласочка, переходьте, дивіться. Парфуми там шикарнезні, і оцього не було ще, але я впевнена, що, мабуть, якщо я захочу зняти ще раз підбірку з іншими персиковими парфумами, цей має увійти туди. Бо ти маєш пахнути мені персиком. Зрозуміло? І тільки спробуй мені не сподобатися. Так, давайте відкривати. Хочу персика. Ну, я так розумію, тут червоні ягоди будуть давати якусь кислинку, що це не буде приторно, я сподіваюся. І, звичайно, що троянда, без троянди наша лінійка ідолів взагалі нікуди, нікуди, коротше. Ой, який він такий прямо неоново-рожевий. Прям не, ой, не рожевий, а помаранчевий, якийсь помаранчево-рожевий, такий прямо веселенький. Щось я не думала, що він такий насичений буде. Так, зараз я Зберу цю коробку і ми з вами продовжимо. Ну, не знаю, як на мене, оцей прямо дуже яскравий колір флакону, якось його дешевить. Мені так подобались попередні, вони якось більш були, більш дорого наче якось виглядали, а це як, не знаю, жодного надпису на ньому нема. Ну, коротше, ну таке. Форм-фактор у них усіх однаковий, мені подобається, але колір щось занадто яскравий, якийсь несерйозний. Не знаю. Що ви напишіть, подобається вам такий колір флакону чи не подобається щось? Мені не дуже, якщо чесно. Ну, я сподіваюся, що сподобається хоча б цей аромат. Давай, Peach and Roses. Peach and Roses. Ну, це знову ж таки схоже на їх лінійку на всю. Щось схоже є, і що я хочу сказати, це пахне персиковим соком. Не саме персиком, я не відчуваю тут якогось свіжого персика, якихось його шкурочок, знаєте, оцих бочків. Це прекрасно. Це пахне мені персиковим соком, навіть якимось нектаром, бо він такий непрозорий, наче, знаєте, а такий, наче з м'якіттю трошки. Це прекрасно. Це прекрасна персикова композиція. Ну, зараз я дивлюсь на піраміду, бачу чорні, червоні ягоди, і я відчуваю тут червоні ягоди і персик. Чи якась клюква, чи щось таке. Ой, як це приємно. Це шикарно, це просто прекрасно. Спочатку ось перші секунди, ну це із папірця, звичайно, що треба тестувати на шкірі. Перші секунди було щось незрозуміле і невнятне. Зараз от відкрився цей такий персиковий нектар, і це чудово. І я відчуваю, що далі буде мені троянда. Ось вона трошки-трошки ось так от десь визирає, то тут, то там. В базі це буде щось трояндове, а я обожнюю трояндові парфуми. Ви знаєте, знову ж таки, у мене є підбірка трояндових парфумів. Якщо ви ще не дивилися, то подивіться. Троянда буває максимально різною, і звучати вона може максимально по-різному. Такий багатогранний компонент, така багато, така багатогран, блядь, <laughs> така багатогранна нота, ця троянда, так, і парфуми у цій підбірці зібрані дуже багатогранні. Ну, типу, там троянда звучить у кожному по-різному, у кожному парфумі по-різному. Коротше, дуже раджу це відео. Шикардос. Дуже мені подобається. Оцей персиковий сік, яскравий, якийсь життєрадісний. Боже, який в мене сьогодні просто підбірка неземна, невимовно, красивезні аромати. Я дуже задоволена. Оце, правда, викликає в мене більше питань. Хоча я була впевнена в ньому найбільше, чесно кажучи. Я ось прямо не сумнівалася, що до цього питань не буде, і це мені сподобається найбільше. Lancôme.
Трезорчик. Давай ми на шкірі не будемо балуватися. Підписуйтесь на телеграм-канал, буду тримати вас в курсі. Але це щось класнезне. Це класна троянда, свіжа така підложка, знаєте, без нічого зайвого. От просто свіженька, молоденька трояндочка, яка купається в цьому стакані з персиковим, з персиковим нектаром. Ось якось так я це сприймаю. Клас, мені подобається. Колір флакону таке собі, звісно, але аромат шикардосний. Поїхали далі. Так, як ви бачите, картинка трошечки змінилася. Так, це тому, що русня підараси бомблять знову Харків, і світло мигало, мерехтіло і вимкнулось. Так, ну тож, що я хочу сказати? Баренію ми е, розпакували тільки що з моїми спонсорами. Ось тут в куточку буде посилання на повне відео, якщо хочете отримувати повний, повні огляди на всі аромати, додатковий контент, розпаківочки, все цікавеньке, будь ласка, підтримуйте мене і долучайтесь до спонсорів. В принципі, на цьому будемо завершувати, і я вам дуже вдячна, що ви до цього місця додивилися. Тому серед тих, хто на цю хвилину залишається зі мною, відливанти двох з цих ароматів я розіграю серед тих, хто напише коментар, будь-який можете написати, неважливо. Якщо ви не бачите, що є можливість написати вам коментар, то вам треба підписатися, бо це відео я залишила відкритим для коментарів тільки підписникам. Тож, якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, вам треба підписатися і написати будь-який коментар під цим відео. Я, коротше, зараз трошки роз, цього, рознервувалася через обстріли, бо тут у мене десь поряд прилітає, а я сиджу, знімаю вам. <laughs> Сиджу, знімаю вам відео, бляха. Ну я просто... Ми всі йобнулись, мені здається. Коротше, будь ласка, підписуйтесь, залишайте коментарі і щось цікавеньке, приємненьке я обов'язково розіграю наступного тижня, а мабуть, чи наступного тижня, чи через тиждень, бо я не впевнена, що на наступному тижні у мене буде час, буде час, коротше. Але в будь-якому разі, завжди всі розіграші я завершую, всі в мене переможці, їх вже багато, хтось щось да, вигравав. І ви обов'язково щось виграєте, щось цікавеньке. Напишіть, який аромат хотіли б спробувати, так, наприклад. Чи напишіть, яким парфумом ви сьогодні на шпрекані, чим ви пахнете. Чи знайомі ви з лінійкою трезорів, ідолів, з цією, з лібре, баренію, що думаєте про кожен з них. Коротше, все мені пишіть. Ой, дякую, що були зі мною. Давайте, будь ласка, задонатимо на армію, бо бачите, що твориться. Бачите, що твориться? Це просто якась срака їбуча. Нашим хлопцям треба допомагати цих свинособак нищити. І ми можемо це зробити. Коротше, ви все зрозуміли, я трошки збита з пантелику. Дякую, що були зі мною. Слава Україні!